Начинаем с мировой сенсации. Российско-американские переговоры все-таки начались.
А вот встречи необходимо готовить. И, конечно, мы в подготовке к этой встрече хорошо бы, чтобы уже освободили Сумскую губернию.
Руководство, ну, военно-политическое руководство Российской Федерации выступает за мирные переговоры. Не, я сейчас не про условия говорю, я говорю в целом за мирные переговоры, за стабилизацию обстановки и так далее.
Я наконец понял, кто управляет нашей армией. Это такое счастье. Оказывается, некие таинственные Z-каналы.
Уже очевидно, что с уходом на пенсию Байдена, а также его оруженосца и предводителя этого сборища русофобов Ллойда Остина, Рамштайн испытывает сложности.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Сьогодні багато про їхні наративи, точніше, не так. Сьогодні багато про стрибки у повітрі, де непомітно у пропагандистів змінюється взуття. Але чому і навіщо, я вам зараз все поясню. Але перед тим ви не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Ну і, звісно ж, не забувайте задонатити в підтримку 72-ї окремої механізованої бригади. Наш збір на автівку йде причудово, але маємо цього тижня обов'язково закрити всі 250 тисяч. Тож, друзі, дивіться нас, слухайте і шукайте в описі під цим відео посилання на сам збір. Ну а ми розпочнемо із акробата Попова, бо я такого, друзі, ще не бачила. Ледь в самісінькій студії святая святих російської пропаганди, де кожен день по декілька разів 60 хвилин ллється суцільна брехня, пропаганда проти України і, звісно, Заходу. Аж тут раптом Попов в студії ледь із трусішок не вистрибує, як радісно розповідає про те, що вчора відбувся, ну, такий собі обмін і розпочалися нарешті перемовини із американцями. Ось воно. Господар нарешті звернув увагу на московські болота. І все, чого воєнний злочинець Путін так чекав, щоб з ним поговорили, щоб до нього звернулись, все це абсолютна реальність. І вже все. Ніхто не збирається воювати із НАТО. Ніхто не погрожує сьогодні ядерним ударом Америці. Що ж це коїться та несеться?
Начинаем с мировой сенсации. Российско-американские переговоры все-таки начались. Осужденный в России за контрабанду наркотиков американец Марк Фогел помилован Владимиром Путиным. Об этом сам Фогел сообщил на встрече в Белом доме с Дональдом Трампом. Накануне спецпосланник Трампа по Ближнему Востоку Стив Уиткофф тайно прилетел в Москву, чтобы, как видно, договориться о возвращении Фогела. Это первая поездка высокопоставленного американского лица в Россию с ноября 2021 года, когда в Москву прилетал глава ЦРУ Уильям Бернс.
Бывшего сотрудника американского посольства Фогела задержали в аэропорту Шереметьево в августе 2021 года, когда он прибыл из Нью-Йорка вместе с женой. При досмотре у Фогела нашли марихуану и гашишное масло. Суд приговорил его к 14 годам колонии, но отсидел он меньше 4 лет. Трамп назвал Путина великодушным человеком, а освобождение Фогела прямо увязал с украинским конфликтом. Хороший знак на пути к завершению войны. В Кремле освобождение Фогела пока не комментируют.
Я б сказала так, що це, звісно, хороший знак, але ж буси. Буси першим подарував воєнний злочинець Путін. А це означає, що з ним перемовини точно ведуть, не із того, що він дозволяє собі позиціонувати себе як сильним. Взагалі, американці дійсно вчора прилетіли до Москви, вчора було багато вкидів з цього приводу, але все стало очевидно. Прилетіли, <laughs> побачили Путіна і перемогли. Це раніше Кремль міг, так знаєте, місяцями вести довгі перемовини, щось виторговувати в Америці, щось пропонувати, щось хотіти своє. А тепер так раз – і приватний борт того ж дня повертає до Америки американського вчителя Марка Фогеля. Притому росіяни чомусь просили, аби абсолютно все було в таємниці, аби ніхто не знав деталей. Ну, а Трамп є Трамп, він шоумен, а не стільки політик. І він ще вчора зробив із цього ціле шоу, показавши, що він від Москви отримає все, що йому потрібно, дуже швидко. Тільки чогось сьогодні, вже коментуючи ці події, міністр закордонних справ, такий самий воєнний злочинець Лавров, якийсь сумний та невеселий.
Результаты наши американские коллеги решили объявить. У нас все-таки другой подход к договоренностям, которые достигаются. Но это вот продукт одного из каналов, по которым эти контакты осуществляются. Я здесь просто хочу еще раз подчеркнуть, что для эффективной дипломатии мы предпочитаем соблюдать договоренности о конфиденциальности.
Бо що? Бо, як я і припускала, коли стало відомо, і Трамп сам підтвердив розмову із Путіним, оця таємничість, вона ж не просто так. Скоріше за все, все це виникає через те, що сама розмова не дуже приємна. Не дуже приємна Путіну. Щось таке постійно від нього хоче Трамп, можливо, погрожує, шантажує, чи щось пропонує, що видає росіянам, що ну немає в них козирів, немає. Ну і загалом ця ідея угоди, deal, це те, що буде переслідувати Трамп кожен раз спілкуючись із росіянами. І якщо відбувся отакий обмін, американці когось повернуть Росії, ще невідоме прізвище, то, звісно, щось схоже варто і треба очікувати й щодо обміну територіями. Тож, друзі, як стало мені відомо із моїх джерел, в Росії вирішили радикально і кардинально вирішити ситуацію на Курщині, застосувавши вже зараз направду без іронії зброю аналогов нет. Туди вже незабаром має відправитися десант попів. Ряса, хрести, кадила – все як має бути, які мають встати вздовж лінії розмежування і так голосно-голосно заспівати в сотню голосів «Ізиді ВСУ, ізиді українська армія». Це називається изгнание. Все, інших способів, методів в них просто немає. Бо армію Росії туди вже відправляли, її кілька разів розбили. Тікток війська, тобто кадирівці, вже кілька разів обіцялися, <laughs> та українська армія їх обійшла стороною. Ракети, каби, було вже все і все мімо. Тож остання надія відспівати, відспівати і звільнити території. При тому, що президент України Володимир Зеленський так абсолютно нормально, по-пацанськи, як і Дональд Трамп їм каже: давайте мінятись, ми вам ваше, ви нам наше. Але Кремль допоки йде в глуху відмову. Тож, власне, ми, друзі, подивимось, як же вони заспівають буквально за місяць-два.
Россия никогда не обсуждала и не будет обсуждать тему обмена своей территории. И, разумеется, украинские соединения будут изгнаны с этой территории. Все, кто не будут уничтожены, будут изгнаны.
Ну, я ж кажу, ізиді, ізиді, і вот это все. Хоча вони раніше говорили, що і не буде миру, перемир'я, просто припинення бойових дій, а вже зараз відбувається щось геть інше. Росії потрібен мир. І перемир'я – це супер, і заморозка – це клас. Київ за 3 дні в дупу, кому взагалі потрібен той Київ? Мир, ось що нам чудово. Я дико перепрошую, коли я, звісно, слухаю цю російську маячню, а що це за такі веселі старти, хто перший добіжить до мікрофона, аби сказати, що СВО має бути зупинено? А як же цілі СВО? А як же денацифікація, захист Донбасу, а знищення, зрештою, нацистського режиму вже все? Сушите весла? А де ж оця наша улюблена гойда? А де ось це соловйовське «ми ще даже не начинали»? Що і Берлін вже теж ніхто не бере.
Якось, ну, чесно кажучи, ви зарано здалися.
Есть, значит, грубо говоря, факт номер один, что руководство, ну, военно-политическое руководство Российской Федерации выступает за мирные переговоры. Не, я сейчас не про условия говорю, я говорю в целом за мирные переговоры, за стабилизацию обстановки и так далее. Факт номер два. Ну, давай возьмем там, да, некая часть международного сообщества, да, к которым там Украина относится, и оно, я вижу, что под эгидой Великобритании против переговорного процесса. И факт номер три, есть куча долбоебов внутри страны у нас, которые орут никаких переговоров до талого. Вот у меня, внимание, вопрос. Вот эта куча долбоебов, они понимают, что действуют против интересов Российской Федерации, но в интересах Великобритании или нет, блядь?
Зачекайте, там же була історія не про воювати до талого, а воювати до повної окупації України. То вже воно скасовується, то скажіть це ротом. Не можемо, не виходить. Але з-поміж темних новин, страшних заголовків, диких вкидів, нарешті є все ж таки для росіян і гарна новина. Нарешті. Нарешті українці нічого не дадуть американці. Бо Попов, який вже знайшов свої трусішки, він згадав, що є же ж засідання Рамштайну. І американці нічого нового не будуть їм виписувати, ну тобто нам. Тобто фух, клас, їхні мальчики нарешті будуть менше помирати. Але біда для них в тім, що все, що нам було потрібно, Байден нам у спадок лишив. Дональд Трамп нічого не скасував. Тож розписані пакети допомоги йдуть чітко за розкладом. Байден все для цього зробив. Тобто їм все одно знову і знову буде боляче.
По счету, но первая при Трампе сходка в формате «Рамштайн». Уже очевидно, что с уходом на пенсию Байдена, а также его оруженосца и предводителя этого сборища русофобов Ллойда Остина, «Рамштайн» испытывает сложности. Новый глава Пентагона Пит Хегсет, прибыв в Германию, заявил, что Белый дом делает ставку на мирную сделку. Глава Минобороны Украины Умеров только что заявил, что Киев созрел, готов к прямым переговорам с Россией. Одна из причин: США сегодня впервые не объявят о новых поставках оружия киевскому режиму. Также министр обороны США впервые не будет встречаться с украинскими попрошайками тет-а-тет. Хегсет прямо заявил, что Вашингтон намерен переложить груз войны на плечи Европы. Старый свет должен увеличить закупки американских вооружений, поднять военные расходы до 5% бюджета и взять на себя основную роль в содержании Украины. Нью-Йорк Таймс пишет, что центральной темой нового «Рамштайна» станет отправка на Украину натовских контингентов. Впрочем, издание уточняет, что Россия этого не допустит.
Саму миротворческую стратегию НАТО «Нью-Йорк Таймс» называет «блефуйте и молитесь». Для полноценной миссии сдерживания России нужно как минимум 200 тысяч штыков и ключевое – поддержка США с воздуха, ПВО, разведка, а Трамп в этом участвовать не планирует. Сама Европа прямо сейчас едва может наскрести 40 тысяч солдат. Ну а в Киев в ближайшие дни ждет американский аудит. В украинской столице на неделе высадится ревизор, экономический десант Трампа во главе с главой Минфина США Скоттом Бессентом. Трамп лично подтвердил информацию Блумберг о визите главы Минфина словами: «Эта война должна скоро закончиться». Задача Бессента – выяснить реальную ситуацию вокруг полезных ископаемых Украины. Компенсацию за потраченные сотни миллиардов долларов на оружие для Украины Трамп намерен, решительно намерен получить. Как иронизируют на Fox News, в отличие от Байдена, который получил от Киева лишь фиктивную работу для своего сына-наркомана в газовой компании «Бурисма», Трамп выжмет из Украины все металлы.
Я, певно, не буду повторюватись про те, що я геть не вірю в історію із видобутком рідкоземельних металів, бо це дуже і дуже схоже на ширму, просто щоб продовжувати нам допомагати. Але от чого я ніколи не зрозумію, так це чому цей дурень радіє? Ці метали, які Трамп збирається забрати, вони на Донбасі, Карл, на Донбасі, Донецька, Луганська області. Під дупу Трамп дасть всім СВОшникам на наших територіях. Але окей, нехай ми розтягнемо у часі задоволення того, як буде поступово змінюватися вираз обличчя Попова на суцільно кислий. І ця кислота має заходити і в студію до Соловйова. Бо скажіть, скажіть же хтось йому, що зустріч Трампа із Путіним буде не сьогодні-завтра. Ну це вже факт. Скажіть йому, що він Росію просто виставляє на посміховисько, коли носиться із ідеєю вже 3 роки повномасштабної війни, із ідеєю взяття Сум, Одеси і не тільки. За 3 роки не взяли, то давайте знову скажемо про 3 дні. Щоб Соловйов знову потім казав, що ми говорили про Суми, про Миколаїв, де ніколи в житті. Ми навіть і не збирались, та все вороже просто ІПСО. Ви готуйтесь наші землі звільняти. Зеленський знову і знову каже про обмін. Не треба розповідати про те, що ви будете брати. Ну ви ж не хочете, щоб ми цю Курщину, ну і направду вносили в свою конституцію.
Встречи необходимо готовить. И, конечно, мы в подготовке к этой встрече хорошо бы, чтобы уже освободили Сумскую губернию от укронацистов. Не Курск, Сумскую. Одесса, Николаев. То есть мы же понимаем, что если мы ведем переговоры, они должны быть в момент, который стратегически для нас важен.
А знаєте, чому я найчастіше іронізую з приводу того, що переживає російська армія і чому вони ні на що не здатні на взяття великих українських міст, регіонів? Річ навіть не в тім, що я довіряю і вірю безкінечно Збройним силам України. Наші зведення, вони максимально критичні. З фронту в нас завжди дуже зважені новини, що ситуація складна. Але я вмію і слухаю їхніх зет-воєнкорів. Я чую, що вони розповідають, ці зет-блогери, як вони описують ситуацію, що переживають СВОшники і не тільки. Саме тому на основі ворожої інформації я роблю висновок, що все дуже і дуже погано. Тож, саме через допомогу нам, хоча вони цього, звісно, самі не хочуть, Соловьов продовжує воювати із свого улюбленого московського котла із тими самими зет-воєнкорами, які так чи інакше розповідають реалії життя на фронтах. Але Соловйову це не подобається. Ця правда має бути дозована, а краще її має не бути зовсім. Каже, що їх, звісно ж, на передку, ну, так називають, та передову на фронті взагалі немає. Вони вигадують, бо Росія ж наступає он Одеса і Миколаїв. А ці трикляті зет-блогери розповідають про те, що тільки мир і зупинка війни – порятунок для Росії.
Я наконец понял, кто управляет нашей армией, это такое счастье. Оказывается, некие таинственные Z-каналы. То есть это прям так интересно. То есть у них идут такие пикировки, правда, почему-то не с укронацистами, а с генеральным штабом и с российскими генералами. И я понял, что единственный, кто сильно мешает победе нашей армии, это наши генералы. Вот я внимательно почитал и прям удивился. Также я с большим интересом узнал, что, оказывается, люди очень уважаемые, которые ведут эти самые Z-каналы, они обладают доступом, то есть к государственной тайне. То есть, если кто-то не знает из этих Z-блогеров, в силу того, что они недавно стали россиянами, то вообще-то в России существует понятие, ну, допуска к секретным документам. И когда они вдруг пишут, что нет, это я не сообщу, потому что это является государственной тайной, то я прям восхищен тем высоким доверием, которое этим людям оказало государство, то есть им открыт допуск. То есть они знают ситуацию, понимают ситуацию гораздо лучше генералов. <clears throat> Они уверены, что их лично читает, смотрит и слушает верховный главнокомандующий. И именно они доносят истину в конечной инстанции до Владимира Владимировича Путина. При этом А можно задать такой бестактный вопрос? А источник их информации это кто? Те части и подразделения, которые получают от них гуманитарку? Тогда этим должны заниматься ДВКР, это утечка информации. Просто если кто-то не очень понимает, то я поясню. Вообще-то существует понятие гостайны.
Я, звісно, розумію, що куди приємніше завжди слухати лапті Аладдіна, аніж того ж Калашнікова. Тому що вони говорять, наче про різні війни, про різні фронти, про різні армії. В одного все добре, і вони наступають, а у другого ой-ой-ой, катастрофа. Та тут вже і під'їхала претензія до того, що якщо зетвоєнкори збирають інформацію у російських військових, то треба займатися і військовими, і зетвоєнкорами. Ви уявляєте собі взагалі, що би було, якби Соловйову дали унікальну можливість відстрілювати всіх? Та в Росії більше б нікого не лишилося. До речі, там же в Росії готують нові розстрільні списки. Ви що, теж в шоці, що в них, в принципі, є ще кого розстрілювати? Але тим не менше. Спікер Держдуми Володін, більше відомий у вузьких кругах як АК «Резинова дубка», хоче знати, хто із росіян брав брудні американські гроші, хто був на грантовому утриманні від USAID. Знайти всіх запроданців і, звісно, стріляти, стріляти і стріляти. Добре, що він не казав карати, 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 бо з його вуст це сприймалося якось пікантно. Бо всі ж росіяни мають бути або на зарплаті у Путіна, або здохнути. Саме так, на думку Володіна, і виглядає останній форпост демократії, тобто життя в Росії. Бо хто не на їхньому боці, той обов'язково запроданець.
Демократия. Вот демократия USAID, вот видите, полмира оболванили. Это псевдодемократия. А в России осталась только настоящая демократия. А вот те, кто деньги получал из-за рубежа, сейчас пускай публично возьмут, признаются и покаются на Красной площади. Вот. И партии, и общественные организации, правозащитники. Вот они сейчас уехали, релоканты, в надежде, что их USAID будет финансировать там, за рубежом. О. А сейчас будут сидеть голодные, холодные, вот, в надежде, что там опять им что-то подадут. Никто не подаст, разобрались с этим. Там враги были. Будет Конгресс рассматривать, а нам надо запросить списки у Конгресса. Кого финансировали в России? Если они признали вражеской эту организацию, пускай дадут нам списки. Вот об этом.
Правильно. Нам Конгресс пришлет списки, мы отдадим их ФСБ, эти списки. Давайте, если у вас есть списки. Хорошо. Вот это уже радует, правильное направление.
Дивовижно, що це каже представник країни, яка ще в минулому столітті була максимально залежна від американського ленд-лізу, а вже в цьому столітті вони з задоволенням, наприклад, жерли ніжки Буша. Тому, звісно, фу-фу-фу, американські гроші – це дуже погано. Та й якщо у логіці Володіна, як він каже, що всі будуть голодні та холодні, це якщо схоже на те, що було пророковано Україні без російського газу, Європі без російського газу, якщо так само всі будуть бідні, ну що ж, це пережити можна. Ну і на цьому, друзі, в мене все. Але перш ніж розходитись, як і завжди, я вас закликаю обов'язково задонатити в підтримку 72-ї окремої механізованої бригади. Нам дуже і дуже потрібно купити автівку для фронту, тож донатьте заради нашої спільної перемоги, не чекаючи швидких рішень від Дональда Трампа. Не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!